Друзі, хто ще не придбав мого меду чудового, запрошую. Прекрасний мед. Акація. Прошу. Супер. Акація. Можливо. Але акація. Але це акація. Це чудовий мед. Це чудовий мед. Друзі, хто ще не встиг придбати, поспішайте, будь ласка. Він закінчується у мене. Я дуже хочу, щоб ви для себе, для свого здоров'я, для своєї радості придбали цей смачнющий, дуже корисний мед. Дуже корисний мед в, порівня, е, в поєднанні з ріпаковим. Це, це чудо. Це просто чудо. Це просто чудо. Ріпак, ріпаковий мед багатий на глюкозу, а цей мед на фруктозу. Ну, ось дивіться, який він. Це натуральний, абсолютно чистий природній мед. Гарантую.
Це ліки, друзі. Вони лікують, в тому числі і мене. Так що не забудьте, мед ідеальний, ідеальний мед. Придбайте собі, будь ласка. Зробіть собі таку радість. Друзі, не забудьте, придбайте цей мед. Це чудовий акаційовий мед. Його ще небагато залишилося. Поспішайте, будь ласка. Ось він. Він чекає на вас, будь ласка. Прекрасний мед. Прекрасний. Приходьте. Можна тут, сюди, до мене додому. Можна по телефону подзвонити, я, я вишлю в будь-яку точку України новою поштою. Ось цей мед. Це чудовий мед. Це прекрасний мед. Будь ласка, акаційовий мед для вас. Поспішайте. Поспішайте придбати. Його не так багато вже залишилося. Чекаю на вас.